Привіт, малята! Сьогодні ми з вами потрапимо у гості до країни погоди. Але перед цим послухайте віршик, який я вам хочу розповісти. Летять, летять сніжинки на поле, ліс і сад. Веселий свій таночок танцює снігопад. На дворі лютий холод, тепла давно нема. Заліз в копичку зайчик і солодко дріма. Мете хвостом лисичка сніжок біля сосни. В барлозі спить ведмедик, солодкі бачить сни. Діти, про яку пору року йдеться у віршику? Так, розповідається про зиму. А що летить на поле, ліс і сад? Так, на поле, ліс і сад летять сніжинки. А яка ж погода на дворі? На дворі лютий холод. А хто заліз в копичку? В копичку заліз зайчик. Що він робить? Солодко дріма. А хто мете сніжок біля сосни? Хвостиком. Так, це лисичка. А що робить ведмідь? В барлозі спить. Так, малята. А тепер подивіться на цю ілюстрацію. Як ви гадаєте, яка пора року зображена на малюнку? Так, це зима. А чи зігріває сонце землю взимку? Ні, сонце світить та не гріє. А що падає взимку з хмаринок? Так, з хмаринок летять маленькі сніжинки. Друзі, чи є в вашій оселі місце, де навіть улітку можна побачити сніг чи лід? А куди ваші мами ставлять продукти, щоб вони не зіпсувалися? Так, продукти ставлять в холодильник. А коли ви відчиняєте дверцята холодильника, що ви відчуваєте?
Правильно, з нього віє холодом. Діти, якщо я поставлю до холодильника водичку, вона замерзне? Ні. А якщо в морозильну камеру я поставлю водичку, вона замерзне? Так, вона замерзне. На що перетвориться вода? Вода перетвориться на лід. Лід – це твердий стан води. Подивіться, що в мене в руках? Так, це шматочки льоду. Як ви гадаєте, який лід на дотик? Він твердий, холодний, мокрий. Коли лід стає мокрим, як ви гадаєте? Так, лід стає мокрим, коли починає танути. Він перетворюється на воду. А як ви гадаєте, від чого тане лід? Лід тане від тепла. Молодці. Дітки, пропоную і вам разом з батьками заморозити водичку. І коли вона перетвориться на лід, взяти її в ручки і потримати. І розказати про свої відчуття. Який він, коли стає мокрим, від чого тане, який на дотик. Друзі, а які природні явища ми спостерігаємо взимку? Взимку ми спостерігаємо явище таке, як снігопад, хурделиця, завірюха. А якою ж погода буває взимку? Погода взимку буває сонячною, морозною, вітряною, похмурою, холодною. Сьогодні ми з вами на занятті прочитали чудовий віршик, поговорили про погоду та поговорили про лід. Дякую за увагу!